Ось ця верба з живця виросла за скільки це? З квітня місяця. Квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень. От жовтень, 5, 6, 6 місяців. Ця верба за 6 місяців сягнула вище мене зросту. Десь під 2 метри, оце, навіть 2,20 десь. Тому що такі верби ростуть з живця. Тому експеримент, в принципі, був вдалий, але приживаємість верби була десь відсотків 50, то що з 174, здається, дерев, я так рахував, вижило десь половина. Тому, в принципі, ці відвали антропогенні, ці нашарування, намулення справляють певний пригнічуючий, науковою назвою це інгібуючий ефект. Виступають як інгібітор, оскільки тут багато важких металів, перевищення по багатьох показниках і також дуже велике перевищення, по-моєму, 1 грам на літр заліза. Крім того, що тут залізо, тут багато кадмія, нікеля, свинця і низки інших важких металів. Скільки тут різних нафтопродуктів, пестицидів, гербіцидів, інших хімічних сполук, це ще невідомо, але це треба з'ясувати. Накопичились оці помаранчеві ґрунти, ось можна подивитися. Бачите, вони такі кольору такого характерного. Накопичувались вони десь з 30-х років, коли почалася інтенсивна індустріалізація Запоріжжя. І тут утворились цілі, цілі терикони такі, цілі коси, гори такі он, за моєю спиною. І оця річка витікає звідси і виносить цей весь намул, все, що лишалось від промивки руди і інших відходів промисловості, все виносилося в Дніпро. Все напроти Хортиці, напроти нижньої частини Хортиці, це вже плавнева частина Хортиці. І от можна, я навіть от покажу, яка текстура оцього ґрунту можна показати. Він, бачите, такий кришиться такими. Він щільний, достатньо твердий, але розсипається в руках. Ось от, бачите, такими він відшаровується шматками велетенськими. Подекуди. Їх розламуєш, ну, воно нагадує чимось глину, але це не глина, а більше такий мул якийсь, який засох. І він, бачите, вода нерозчинний такий трохи, як середньої розчинності такої. Тому, да, треба руки після цього мить, дуже погано відмиваються.
І оці всі намули, коси, я так по мапі дивився, десь рахував приблизно, ідуть на південь по течії Дніпра, нижче туди, десь на, мабуть, на кілометри 1,5-2. Приблизно так, якщо порахувати, тому що це от гирла річки, вони навіть трошки вищі по течії річка їх заносила, але Дніпро їх стягував вниз. І оці мули, оскільки важкі такі, вони осідали, в легші фракції зносило далі, важчі фракції лишались тут, в гирлі. І десь, як я кажу, цей хвіст, це можна таке сказати, може бути антропогенне родовище поліметалічних руд. Але треба концентрації перераховувати на інші показники. І що з цим робити, як це утилізувати, не зрозуміло. Але бачите, тут розвивається рослинність, незважаючи на те, що, як я казав, є ефект певний пригнічення рослинності цими важкими металами, але разом з тим рослинність адаптується. І це вже початок Великого Лугу фактично. Тут на берегах зростають верби, очерета, гірчак, тополя, лобода біла, багато лободи білої та інших багато рослин. Треба ще буде щороку оновлювати цей список рослин, які тут трапляються, бо ботаніки нарахували, ну не в цьому районі, а в районі Великого Лугу, взагалі колишнє Каховське водосховище, вже більше 270 видів рослин. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте. А, ще хотів сказати, що дуже багато птахів, чайок в цьому місці, оскільки тут виносить теплу воду ця річка, бо вона так і слугує дренажем таким для заводів і промисловості, і вона нагрівається від цієї діяльності цих заводів. І вода тепла тут досить, і взимку навіть, і тут багато птахів і зимує, і воно, мабуть, приваблює рибу сюди. Тому що в гирлі цієї річки дуже багато чайок, значить, тут багато риби. Чайки тут активно полюють, збиваються в зграї такі. І сьогодні вже така погода, бачите, осіння, хмари. Але птахів дуже багато, тому що, мабуть, пішла риба сюди, косяки. Тут от такі заводі утворюються, і по берегах вже ще навесні тут взагалі були голі простори, нічого не росло. Я тут втикав оці верби тополя, там, до речі, маленька тополя ще росте. І зараз тут уже очерет, ну, нормальний такий, досить великий очерет, багато гірчака по берегах теж. Бульбакамиш теж, як індикатор такий засолених ґрунтів, він дуже добре зростає. І очерет, в принципі, дуже добре може зростати. І це свідчить про те, що природа все одно поновлюється навіть на таких дуже забруднених ґрунтах. І ці рослини мають великий потенціал до фіторемедіації, це того, що вони очищують таким чином ґрунти, ростучи на цих ґрунтах.
І захищають нас від цих пилових бурь, там різного розповсюдження цих і поширення подальшого цих металів. Оскільки ці метали токсичні, вони дуже шкідливі для людського організму і для організму ссавців і птахів, і інших навіть мікроорганізмів. Але разом з тим природа адаптується і все в її руках, як то кажуть. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте підтримувати українські війська, зокрема, перший окремий штурмовий полк. Посилання тут або в описі під відео.
Ось, бачите, так вони ростуть, саджанці. Вижили і розвиваються активно. Вологи достатньо, не засохли. Принаймні на цій ділянці добре ростуть. Що бачите, навіть цей маленький з листочками. Вон більшенький. Треба обережно по краю берега. Це гарний екземпляр.
Червона річка поряд, кажуть, метрів 15-20 може. Води багато. Сьогодні багато води. Саджав тут верби десь, ось вони, до речі, ось росте, жива. Воно далі так заросло, але там понад берегом теж мають бути верби. Ось бульба камиш. Оце він велетенський тут. Почуваю себе так, тут треба дуже обережно підходити.